До першого листопада пройти верифікацію свого сімейного лікаря повинен кожен, хто і надалі бажає отримувати безкоштовні медичні послуги, як в центрі первинної медико-санітарної допомоги, так і в міській лікарні, а саме у вузьких спеціалістів. Для цього потрібно у сімейного лікаря уточнити свій номер телефону, ідентифікаційний код та паспортні дані. І після цього, звертаючись за потреби до вузького спеціаліста, вам потрібен буде лише ваш мобільний телефон.
Номер вашого мобільного телефону має співпасти з номером декларації сімейного лікаря. Тому, коли ви будете приходити до лікаря, вам на телефон буде приходити смс-код, який лікар, будете його казати лікарю, він буде його вносити в комп'ютер, і держава буде бачити, що ви дійсно у лікаря, що лікар вам дійсно призначив аналізи, ультразвукове дослідження, рентген, ка те і все інше. Тобто держава буде вже це бачити, що це дійсно відбулося. І тільки тоді, коли вона це побачить, вона зможе за вас заплатити, якщо ви не верифікували дані, тобто телефони у вас не співпали з декларацією, або ви просто прийшли без телефону, забули його вдома, в автівці чи де-інде, і ви прийшли до лікаря в поліклініку без телефону, ви не зможете пройти лікаря. І вам потрібно буде за цей візит, ну, ви зможете, але вам потрібно буде за цей візит сплатити в касі лікарні. А це не малі кошти. Тому я вас е, закликаю до верифікації ваших декларацій у сімейного лікаря і до того, щоб ви приходили з телефоном до лікаря на прийом в поліклініку.
Отож, аби убезпечити себе, зробіть два необхідних для себе кроки. Перший – верифікуйте свої дані у сімейного лікаря. І другий – приходьте до вузького спеціаліста зі своїм телефоном, на який повинна прийти ес ем ес. Тож бережіть себе і будьте здорові. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.